Привіт усім слухачам нашого подкасту!
Сьогодні ми говоримо про твір Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні» – роман, що став дзеркалом українського села.
Панас Мирний, псевдонім Панаса Яковича Рудченка. Народився 1849 року в Миргороді у родині дрібного чиновника. Все життя працював фінансистом, бухгалтером, а у вільний час писав, але писав не для слави.
І ось цікаво, його молодший брат Іван Рудченко, знаний як Іван Білик, був фольклористом. Він збирав народні пісні, думи, казки. Саме він підштовхнув Панаса написати роман і допомагав редагувати.
Фактично, це спільна робота. Панас писав основний текст, а Іван доповнював народними висловами, приказками, діалектами. У результаті вийшов роман, який звучить живою мовою, мовою українського села.
До речі, саме брат придумав назву, бо спочатку роман мав називатися просто «Пропаща сила», а фраза «Хіба ревуть воли, як ясла повні» взята з Біблії, з книги Йова.
Назва символічна. Воли ревуть, бо голодні, бо щось не так. А от коли ясла повні, вони спокійні. Тобто роман про голодних, про тих, кого позбавили права на гідність, на землю, на справедливість.
Основою для майбутнього роману «Хіба ревуть воли, як ясла повні» став нарис Панаса Мирного «Подоріжжя від Полтави до Гадяча», який побачив світ у 1874 році в журналі «Правда». Сама ж подорож письменника з Полтави до Гадяча стала поштовхом до написання цього нарису. Розповідь візника про розбійника Гнидку, його засудження та несподіване співчуття до нього з боку народу справили на автора незабутнє враження.
А коли рукопис був готовий, виникла інша проблема – цензура. Роман не дозволяли друкувати в Російській імперії, забороняли, бо твір показував темний бік життя – злочини, хабарництво, несправедливість.
«Хіба ревуть воли, як ясла повні» – перший гостросюжетний соціально-психологічний роман. Його надрукували аж 1880 року в Женеві, у видавництві, яке фінансував Михайло Драгоманов. В Україні книжка поширювалась нелегально.
Роман – це історія життя Чіпки Варениченка, хлопця, який народився у бідній родині. Його мати – Мотря, чесна, справедлива жінка, яка дуже любить свого сина. Батько – Остап Хрущ, насправді Іван Вареник, покинув свою сім'ю і поїхав нібито на заробітки. Пізніше селом пішли чутки, що чоловік має іншу дружину та дітей.
Мати виховувала Чіпку суворо. Вона хотіла, щоб він ріс чесною людиною, тримався правди, не водився з поганими компаніями. Але при цьому вона була жорстокою, іноді навіть била хлопчика, прагнучи вибити з нього усе лихе.
Чіпка від малого був дуже допитливим, розумним і спостережливим. Він любив розпитувати матір про людей, про життя, про правду й кривду. У нього з дитинства формувалося відчуття несправедливості.
Найкращим другом хлопця був Грицько Чупруненко. Грицько завжди веселий, простий, привітний. Вони разом бігали по полях, гралися в селі, ловили горобців, пасли овець в діда Уласа.
Одного разу бабуся Оришка заборонила Чіпці їсти останній шматочок хліба, що лежав на столі, пригрозивши, що це побачить Бозя, і за це мати потім виб'є хлопця.
Він же був кмітливим і виколов очі іконі, щоб Бозя не побачив нічого, і з величезним задоволенням з'їв той хліб і побіг хвалитись бабі, що ніхто того не побачив. На Великдень мати, як побачила ікону з виколотими очима, то отримав Чіпка на горіх.
Чіпку принижують у школі, його родину обманює чиновник, вимагаючи хабар за право працювати на своїй же землі, і згодом позбавляють цього права. Хлопець, ображений на всіх людей, починає шукати справедливість, спочатку словом, потім діями.
Його перше злодіяння дрібне, але поступово він сповзає у прірву і зрештою стає ватажком розбійницької банди, яка вбиває цілу родину. Це фінал жахливий і закономірний.
Роман не лише про Чіпку, це роман про всю українську громаду, про те, як люди миряться з неправдою, як відвертаються від боротьби, як підтримують сильних, навіть якщо ті – злочинці.
Будучи вже дорослим, Чіпка одружився з дівчиною Галею. Її батько був злочинним спільником Чіпки, а мати підтримувала дії чоловіка. Дівчина була повною протилежністю і намагалася наставити Чіпку на правильний шлях.
Чіпка довго тримався. Вони з Галею переїхали в новий дім. Їхніми сусідами стали Грицько із дружиною Христею, але врешті-решт хлопець скоїв страшний злочин – вирізав усю сім'ю хуторянина Хоменка.
Живою залишилася тільки маленька дівчинка. Вона прибігла до матері Чіпки, все розповіла. Тоді Мотря пішла і все розказала поліції, здавши Чіпку і все його угрупування. А Галине серце не витримало цього, і дівчина повісилася.
Мені подобається, що роман не моралізує. Автори не кажуть «Чіпка поганий, а хтось інший добрий». Вони показують, як людину ламає система, обставини, зрада, приниження. Деякі сцени базуються на реальних подіях. Панас Мирний працював у суді і чув справжні історії злочинців, селян, дрібних шахраїв.
А ще у романі дуже багато прислів'їв та приказок. Це справжня скарбниця народної мудрості. Навіть діалоги персонажів звучать як пісня.
У романі є образ дороги. Дорога, що веде Чіпку то в поле, то в місто, то в ніч. Це символ життєвого шляху, вибору, що постійно перед ним стоїть.
Роман не втрачає актуальності і сьогодні, бо він про соціальну несправедливість, про тих, кого система кидає під колеса, про маленьких людей, які хочуть права голосу. І про те, що боротьба за правду може мати страшну ціну. Чіпка не знаходить гармонії, він шукає правду, але його шлях – шлях руйнування.
Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!